Зацініть! Солодкі чіпси Lay's! Я грибу, це новинка! Їх ціна 69 гривень 40 копійок. Ви куштували такі чіпси чи ні? Лупіть коменти, а я газую на касу. Ну що, погнали? На вид тупо як звичайні чіпси. Стоп! Чіпси картопляні зі смаком запеченого яблучка, скажімо. Тобто це все одно картопляні чіпси. Я думав, що це будуть слайси яблука. Я думав, що це як пастила буде, да, чи щось то. <laughs> Блін! Блін, це просто труба. Це просто труба. Це так незвично. Ось тільки коли багато чіпсів набрав в рот, починаю відчувати, що це картопля. Це просто труба, Леся, це ви мене вразили. Ну просто так. Тут ще якісь коди можна нарити, що то яка то акція там. От. Ні, я нічого не бачу. Фруктовий смак, солона пряма приправа, яка поступово розкривається багато різдвяну симфонію. Да, мені якоюсь корицею віддає трошки. Лімітований смак. Ну, на раз можете спробувати. Я об'їхав три варуси. Lay's, якщо ви щось вже завозите, то давайте так, щоб вже скрізь воно було. А то це третій варус ледве знайшов, якби. Думайте. Дякую за лайки, підписку. Найкраща публіка. Шукайте новинки. Пока!